Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Федерації боксу України Олег Ільченко, якого обвинувачували в рейдерському захопленні організації, перешкоджає виходу федерації зі складу Міжнародної боксерської асоціації I B A, яку другу каденцію поспіль очолює росіянин Умар Кремльов, який відкрито підтримує Росію та її диктатора Путіна. Ще в дві тисячі двадцять третьому році Міжнародний олімпійський комітет виключив I B A зі свого складу і позбавив її ліцензії на проведення турнірів на Олімпіаді, звинувативши в корупції, проблемах в управлінні та фінансовій залежності від російського «Газпрому». Як альтернатива I B A була створена інша організація World Boxing. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року МОК закликав національні олімпійські комітети припинити співпрацю з тим федераціями боксу, які продовжують бути членами I B A. Еф бе у підтримує структуру I B A, всесвітню організацію, яку очолює росіянин Умар Кремльов. Водночас я та ще кілька представників не підтримуємо цей рух та виступаємо кардинально проти. Це не вкладається в голові підтримувати організацію, яку очолює росіянин. Ільченко брав участь у конгресах спільно з росіянами, а також виступав за чемпіонати, де росіяни також брали участь, спекулюючи тим, що спортсменам потрібні змагання, розповідав в інтерв'ю президента А Б У Андрій Котельник. Як повідомлялось раніше, конференція Еф Бе У обрала Олега Ільченка президентом без кворуму. Замість двадцяти регіональних федерацій були присутні представники п'ятнадцяти, чотири з яких не є діючими через російську війну. ЗМІ також повідомляли про кримінальне минуле Ільченка, який має прізвисько Бриня і нібито був дотичний до контрабанди, торгівлі наркотиками і зброєю. У травні дві тисячі двадцять четвертого року ЗМІ повідомили, що Ільченко та віце-президент Еф Бе У Олександр Манчак в один день були зняті з військового обліку, адже В Л К визнали їх непридатними до проходження військової служби.